Починається. І всім привіт, з вами я, Artur двадцять двадцять п'ять U A, і Хем тридцять вісім К, і Степан двадцять двадцять п'ять U A. Все, ми включили моді і можемо війти. Давайте я вам покажу скіни всіх. Стій, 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 блін. От такий ось скін у Степана, він новий. Типу, в нас просто.
Можна поплутати, бо в мене цих скінів чотири.
Ну так. Так що це один із його скінів.
У мене різні скіни. Я блогер.
Ой, Юхим заздає.
Пішли.
Погнали.
І я рубаю дерева, а ви біля вогня їх скидаєте.
Я заїжджу. А хто куди ходить?
Ти будеш за їжею. е, е, Юхим Таня, а я для бази.
У мене якийсь квест виконався, я не успів його узяти. У мене якийсь квест виконався тільки що.
Я рубаю дерева, а ви той. Збирайте їх і біля вогня кидаєте, але на вогонь ні.
Але не спалюємо, ок?
Чекай, бо зайчик тікає.
Ми не спалюємо. Просто беремо дерева, але не спалюємо. Просто кладемо коло вогня.
Я так і роблю. Я, а вот, до речі, я тут скинув два ці. Дві схеми защити. Хто? Хлопці, покладіть.
Я ще їх візьму, просто треба трохи вогонь прокачати, щоб більш краще було поставити схему защити.
Так ви там, так, Степан, ти там забув кучу дерева. Де?
А я знаю, я ось е, рідний ліс на початку. е, Просто в мене уліплена сокира зразу.
Я тут одне дерево зрубав.
Дерева не рубай, я їх рубаю, я лісоруб.
А, ти лісоруб?
Так.
Я просто дерево без, без- безконечно щось нове збираю.
Ну ок, я їжу здобуваю, але поки що дуже мало.
Саджанці не сади.
Чого?
Значить, нам ще потрібно, ми будемо защиту потім з них робити.
А, ок. Я не знаю.
А, ти, ти вже тут їх посадив.
Потім сам будеш.
Я деякі просто посадив. Де? Де, блін, він пропав?
Ей, ви ще трохи е, несете не на вогонь дерев, а я нам поки що прокачую вогонь.
Ой, чекайте секунду. А можна я буду нам замість зайців лапати риби?
А ну, все, я тут.
Чекайте, сяк, я йду скриньку відкрию.
А ти робив мах, е, аби той два діамантики получити?
Ні.
Просто напиши е, не першу вудочку, там, де є риба, не, а потім напиши ось так.
І чо? О.
І тобі не витягнуться два діамантки з води.
О!
Не знаю, я такий баг ніколи не іспользую, бо я не розумію, що туди написати.
Ком?
Просто в мене пише, що Степан по-російському написав.
А, та тобі англійську, значить, треба включити для цього.
У мене на ангела пише.
Я не, я не
Я трошки
Я не що
Ну,
лутаюсь.
треба написати.
двісті відсотків лишилось тут показати.
Скільки?
Ну, але дайте
дев'яносто п'ять!
Я нам патрони і вугілля приніс.
нам воду.
Вугілля не спалюй.
Я його ставлю сюди.
Фух, вийшло.
А де схеми защит, е, Артуре, покажи, ну, дай мені схеми защит, просто я їх завжди кладу.
Що? Де ти?
Я біжу до вогня, я просто декоратор, можна сказати. Я був декоратором.
Ой!
Так скинь їх.
Я одну скинув, а одну нечайно поставив.
Не знаю, хай буде ось так, значить.
Типу сюди вводимо цих культистів?
Я знайшов дитину.
О! Так здобувай.
Ага, в мене нема чим битися.
А де тут фішинг ця? Ой!
Чого?
А де? А в... Ні, то хата. Десь неподалік має бути. А во!
А може хтось скрафтити карту?
Добре.
Ні.
А я щас скажу.
Ні, бо я нам, нам риби лапаю.
То я не розумію, це де я. Я просто в темноті щось рандомне місце біжу. La polizia увалить вуха.
Чого ти поезії завжди говориш?
Ну, бо це la polizia no no. Типу, що мене зараз заберуть. Поки по італьському.
Та господи! О, карта.
Бандаж. Мені бандаж випав.
Хо-хо. Я нам уже кучу.
О, замок! Я вже замок знайшов.
Ой. А де вся риба?
А я зайчу ніжку вже собі дістав.
А! Що?
А я вже собі зайчу ніжку дістав.
Нічого собі ти швидкий.
А мені з першого зайця.
Поки що відкриваю уліпшену желізну скриньку.
Мені би теж. О, я хату на дереві знайшов.
Найліпший фонарик!
О! Степане, а мож...
У мене навіть не було ще. У мене навіть не було простого фонарика.
Ой, я хату. Я дитину знайшов.
Два бенза!
Е! А, господи.
Хата з патронами.
Е, мені ще треба одну зайчу ніжку, і вам усім буде зайча ніжка.
О!
Алло, мене я знайшов ще хату з патронами. Де винтовка стоїть?
Можна од... одну ножку мені? Я біжу вже до костра.
Я вріз.
Поліція.
Де всі?
Якщо тобі ту дитину лутаю, то ж я тебе вижу.
Мене зараз уб'ють.
А де? Кого?
Мене зараз уб'ють.
Чого?
А мене теж майже тупа катана.
А, а ти зараз не знаєш.
О! А де другий?
Біжи по мене, просто біжи по мене.
Ок.
Артур, у мене є бандаж з собою.
Я ще по тебе.
Ок, біжу. Тільки мені треба, аби Степан.
А я ж не піду, в мене є револьвер.
Та я вже біжу.
У мене є винтовка, і револьвер, і базука,
Ой. Ти як тут помер?
і заголода.
А, я думаю, скажи мені, як ти, як ти тут помер. Чекай, де?
Бандажка. О, все, бензи забираємо.
Зразу відкрию скриньку. Надіюсь, мені. О! Степан уже. Та боже, Юхим, дай мені відкрити скриньку.
Ой, не можу. Бандаж.
Револьвер.
Так мені вже два револьвери випало.
Уй. У мене зразу ще й вроді би десь були патрони.
Мені теж два.
О, ото не було.
А що забирати, мікрохвильовку чи вугілля?
Вугі... Е, дум... Я заберу з собою просто. Забери вугілля. Ой, чекай, чекайте. Ідіть, поки я.
Забирай мікрохвильовку, бо зараз ніч буде.
Я бандаж знайшов, який лежить.
Хм, а що? Якщо разом, то у нас два бандажі, бо у мене є і у тебе.
Коп... Кому треба коп'є? Кому треба коп'є?
М, Ну, мені можна.
Ой. Коротше, там, де ти. Там, де ти перше був коло палаток, є коп'є. Ой.
Угу.
Чекайте, де?
М,
Я мікрофильовку згубив. Я нашу хату загубив. А, во, мікрофильовка.
А ти знімаєш відео?
Ой, я забув.
Ти не знімаєш.
Знімаю.
О. А я проти оленя тут б'юсь.
А, а вот що я нам приніс. Це все, що я нам приніс. Не. Не.
Риба!
Ну та. Та нафіг ти її такого схавав?
Я хоч одну рибу з'їм, я не взагалі нічого не їв в, в, на вогні.
А чо? А, я думаю, що я не їм. Ой, я літаючу рибу зробив. <laughs> Мене тут реально літає риба. Давайте цю літаючу рибу лишимо.
І хтось нечайно візьме, і воно впаде.
Ляпка! Де ляпка?
Seedbox перців!
Що?
Seedbox перців, прикинь.
Oh my God, тобі повезло.
Oh my God! Oh my God!
Ой.
Сідбокс oh my God! Ти знущайся.
Вони дають швидкість і їжу. Єма, де я зайшов, що тут кучу вовків?
А в уліпшений сад Юхим.
Все, перчики виросли. Ура! Що?
Кого немає уліпшеного сака?
Де я зайшов? Що... О, персик.
Кажіть.
Я... Що?
У мене немає уліпшеного сака.
Кажіть, хто немає уліпшеного сака.
У мене нема.
У мене немає. У мене нема. Я, я вже скільки відкрив скриньок, мені не один не випав.
Я йду.
А мені вже другий випав. Прикинь.
Коротше, я йду до дитини забирати.
Що?
Типу скриньку.
Я чисто в туалет. Там в туалеті точно є ж, е, той уліпшений сак, думаю, виб'ю.
Ну, то мені буде.
Я буду скриньки відкрити.
Я бандажку вибив. Кому треба бандаж?
Треба. Та тримай в себе в інвентарі, може колись когось захилиш.
Добре, але я біжу і Степан мені дасть то, ту, ту бандажку. Ой, боже, не бандажку. А сак, бо я за...
Ой, наш.
Де він?
Вінтовка! Ви серйозно?
Ой. А де ця? А де мій мені то?
Там стоїть біля
Уліпшений сак.
Ай.
дитини.
Біля дитини. Біля дитини.
А ти не видиш, де дитина?
А!
Алло, о.
Взяв, взяв, дякую. Та опять ти помер!
Заповісіння, мене зараз просто.
Ти вже другий раз помираєш.
Мене просто у повітрі. Та мене у повітрі вбили. Що я зроблю?
Ти вже який раз помираєш?
Але тут вас треба тут двох. Тут є два альфа-вовки, і культист і простий вовк.
О!
І, за, і заді тебе ще три.
О, Степан, допоможи мені. Я тут вовків вводжу.
І культисти тут арбалетники.
Ой, застряг.
Все, нам капець.
Чого?
Точно Артуру може бути капець.
Я,
Ні-ні-ні.
То в Артура туса вовків.
Ні-ні.
А ми тут альфа-вовки.
я ще його попробую кикнути Степаном.
Окей. Улітаю на каріті.
О!
І тепер диви. За Степаном.
А, блін, муха, я вовка загрів. Я зараз помру, блін, з ними. Все.
Там вже далеко-далеко Артур бавиться з вовками.
Степан, кікни його, я хочу відкрити.
Ого!
Ай, блін! Мене вовк вкусив. Я не хочу тратити свої патрони. Оу! Пів!
Пів, пів, пів.
О!
А! Ну, ну поліція!
Просто відкриваємо сундук і зразу біжимо геть.
Ну, ла поліція! Коп'є! Забирайте коп'є хтось.
Ну не мішай мені відкривати сундук. Ну не мішай, ну чи мене точно вб'ють. Добре, сам, сам будеш сам тратити свій бандаж.
Добре, я вже відкриваю, я біжу. Я до ночі почекав тобі.
Ага, тепер мені треба тікати, мені два удари від, від когось і все.
Я біжу на допомогу.
Так, де ж?
Я тобі поможу.
Йо.
Я нам трошки їжі приніс.
Та тікай, ти капана.
Степана не можна.
Пішли до вогня, зараз сонь буде і вб'є нас.
Мені ж. О, шкіра.
Так, в мене є. Ой, бо. Ауч! Я нігтями подерся.
Перчики поїмо?
Ого, Степан тут зразу вистроїв уже.
Ну, я шкіра, якщо.
Ну, я казала, мені не говори.
А там моя лапка. Я тут лапаю, рапа, на, лапаю нам риби.
М, по. А хто, а хто тут робить кімнатку?
Бош.
Ось я починаю робити нам схему защити.
Ну, добре, я йду лутатись.
Іде.
Я буду рубати зараз дерева на цей день, оскільки нам треба схему защити.
Ну, просто в мене ще сама найгірша сокира і саме най...
А в мене ще одна є схема защити. Я знайшов це в інвентарі ще одну.
Ріл?
Так. Я просто тільки що увидів, що в мене є схема защити.
А я просто безконечно бігаю і щось шукаю. Просто не маю чим зайнятися.
Я... А я просто стою. Лапаю рибку.
Знайшов другу дитину.
Так здобуй. Вай.
Ага, я не буду ж з львовиками битися. Що ж?
Ну, чекай, добре.
Я не хочу третій раз вмирати.
Мішка тут в клітці.
Так, я шість рибок.
Я вбивав.
Я нам шість рибок здобув.
Нам може, походу, треба прокачувати вогонь.
Може. Я опять зробив літаючу їжу.
Улітає на кариті, певно, ця риба співає.
Ні, то вже не риба, а то стейк.
Тортик я маю з'їсти.
М. А чо? Чо?
Значить, е, знаєте, улі... не співає «Улітай на кариті».
А чо постійно о, Юхим їсть тортики? Якщо не мо... Чого не приносить сюди просто?
Бо у мене може бути проблеми з голодом, а я не хочу ще, щоб, щоб я ще раз умирав.
Так.
Другий тортик мені треба з'їсти.
Та ти. Од...
Що?
Один просто неси все в інвентарі, доки ти просто не почнеш помирати, або не буде в тебе мало голоду.
Ей.
Степан, правда це погано, що й.
О, я знайшов хату велику. Я знайшов хату велику, дуже велику.
Степ... Яку?
Тут є дуже багато крісел, але в мене найгірший сак.
У мене великий сак.
Уліпшений.
Точніше, уліпшений на п'ятнадцять. Єма Степан тут всіх спасає.
Там я тут мішку б'ю.
А в мене мінус, що я не можу ніяк вибити сак уліпшений.
У мене є, мені Степан дав. Треба було їм не відмовлятися від сака.
Я казав, але, але ти потім сказав, що ти хочеш. Ну, що мені вже?
А ти відмовився, бо ти казав, що зараз получиш, получиш. Получив? Ой.
Ну, понятно, що... Ну, бо ага, я зайчу ніжку не, не можу, не, не виходить в мене її вибити.
А мені Степан вибив дуже.
І ще в мене нема чим зайця вбити. Із-за того, що в мене е, самий найгірший топорик і нема коп'я.
Так я тобі казав, бери коп'є з боку.
Я не знаю, де то коп'я стоїть.
А я нам на вогонь купа їжі принесу, бо я вбив.
Добре. О!
Я такий супер-супер герой.
Всі до костра.
Їдемо міша.
Я нам знову даю їжі сюди.
А, то ви вже двоє на вогні. Ага, то за мною два альфа вовка мають не бути, а я ще біля замка, а ще вовк на мене загрався, а ще зараз буде олень.
Ти де вообще?
Не буде олені, за те, що атаковані.
І що він на початку спавниться, а потім пропадає?
Але ти все одно вже близько.
А ти ж так уже добіжиш.
Ой, боже, таков.
Добрий день. Побачу.
Ау, ау, ау!
Вона не пропадає.
Чому мене б'є, блин? Є, ма тут два.
Не розвалилися просто клети.
Ну так. Я нам, якщо що, тут кучу риби зробив.
Диви, е, що ми можемо зробити, Степан, диви.
А я ним зараз вогонь прокачаю, певно. Ну так.
Ой, боже, як добре.
Диви, що, що ми можемо робити з цими ресурсами? Я хочу про, про качаю нам верстак.
Я нам кучу їжі приніс. Опять літаюча креветка.
От, я зараз біжу на небезпечно обов'язково прям, бо мені...
Я теж, до речі. Мені теж треба йти.
Мені треба найкраще сокира дуже сильно.
Ну, все, я побіг на горі чи...
А може би хтось дерево тут здобував?
А за мною Олег. Але не ламай то дерево, яке там стоїть.
Може би хтось тут дерево здобував, а?
Хто би?
Ти?
Я буду добувати то дерево тупа катана.
Якщо... А ти, мене, мене найгірша цукера, що би я зробив?
Мене теж. О!
У мене уліпшена, але в мене ще час.
Та як я би її, скажи, не рубав? Я б півроку одне, одне дерево вирубав.
Мені треба найкращі сокири, щоб я швидше їх ламав. І тоді я прийду і буду, щоб я ламати нам дерева.
Ні, я за Юхема говорю. Я не тобі, Степан. Я нам знову я, е, їжі здобув трошки. Йду зараз.
Я просто на вишку вишки застрибую.
Ну, лізь.
Зараз ще один альфа-вовк у мене побіжить і не, не позаважає мені скриньку відкрити.
Ні, ну ви серйозно, мені все...
Не знущайтесь.
Хоч прикол.
Давай.
Мені просто все випадає з, з скриньок, крім уліпшеного сака. Крім.
Реально.
Не
Е, що ти впав? Юхема.
А то є торговець? А.
Я тобі можу зараз получити цю. Ам... Цей хороший мішок. Чи не можу, чекай.
Я.
Ай, ні. Я думав, що я тобі зможу дати його, якщо я нажму, якщо в мене є. Та в мене і так все було із того, що там він писав.
Так, якщо цей мішка е, зараз на мене нападе, то він буде на гарячу.
А може би мені трошки. Хлопці, а може би мені скрафтити фермерський участок?
Чуєте, мені бочка випала скринь.
Хлопці.
Так, я поки що полутатися.
О.
А може би то я скрафтив фермерський участок?
Це мені лопата. Ну, це мені лопата інше.
Термомаркер.
Фермерський участок.
Чуєте, комусь треба найкращої сокири?
Мені, мені. А ні, дай Юхі.
А скажи, ти будеш? Ти бу- М.
Юхемові. А, найкращу? М. Степан, вибирай сам.
Ну давай тобі, Артур, просто він не завжди лутається.
Я буду старатись більш так ще здобувати дерево. Бо я у нас кучу дерева тут здобуваю зараз.
Гігантський єсак?
Ніфіга с!
Нам всім. Ну тобі капець як везе на ті саки, поки я одні бандажі не вхожу.
Я вже дві найкращі сокири вибив, алло.
Ха, одну собі взяв, так?
Та, але я вже біжу з небезпечним, бо і ніч. То ще й в мене.
Тільки не ніч. Тільки не ніч.
Юх. Я тебе вже бігти не буду возрождати.
Я ну
Юхеме, я, де, я дев'ять деревця кину на цю, аби собі зробити грядочку.
Але не ламай ці дерева.
треба включати фонарик.
О, бери, бери.
Соненько. Просто тікай.
Не використовуй одне колесо.
Фонарчик їма і просто біжи.
Не, а
Що?
одне колесо не використовуй, ні за що.
Я голодний!
А в мене тут ще гірша ситуація, знову соненько сова біжить.
Так, а те, що нема фонарика?
Є.
А де? А во, господи.
О, найкраще це ліжко. Я, коротше, нам ліжко скрафтив, бо нам дуже потрібно.
Та блін!
Артур, помагай.
Я голодний. Рибу їмо, рибу їмо, рибу їмо.
А скинь десять.
Ладно, зараз кидає мені саджанців треба.
Юхе, ось Степане, я е, десять дерева скину на той. На е, сюди во, аби я зробив грядочку.
О, я.
Уф.
Мені треба грядки дуже. Я зразу або холодильник, або каструль... каструльку скрафчу, якщо можу.
А, на каструлю треба багато іншого. Ну, я поки що скрафтив лише. Де поставити грядочку, де хочеться? У принципі, можна грядочку поставити десь, десь, десь сюди. Би, би коло костра було.
Я не знаю, чи я зможу вибити хоч той уліпшений сак. Морал. На нього просто не везе.
Не знаю. Ну і реально, йому і не везе на нього. Я, я скрафчу.
Що тобі ліжко пшило?
Е, хлопці, хлопці.
Прості території, що тобі ліжко? Угу.
Можна я скрафчу холодильник?
Наш.
Ну, для нього, якщо більш. Він вроді би більше. Якщо його, в нього ставити речі, в нього вроді би більше дає потім. Голоду. Чи пару.
Ну, що тут за вовчиками б'ють?
Чи три е, полки. Степан.
Хілка, на що мені ту хілку?
Степан афекашить, бо він стоїть на місці. І нічого не робить, навіть мишку не водить. Коротше, Юхема, Юхем, я крафчу пал- парочку полок.
Степан. Ну ок, мені що?
Чотири.
Ой, як воно мене злить, коли мені той уліпшений сак випаде? Ні. У мене є останній шанс то його з хати вибити.
Ой, я кролика задавив. Ну я в нас таку ще міні-защиту зробив, типу.
Ура! Мені випав уліпшений сак.
Ну, нарешті.
Тут просто було близько хата, і піду її залутати, мені випав уліпшений сак. Я чи ти не замітив, що я тут поміняв?
Що? А, Степ... а Юхема, ти не забув за відео?
Не забув.
Коротше, видиш, як я зробив? Ой, боже.
Турбо здоров'я.
Три міля.
Чи тридцять полочок?
Три, за турбо три міля. Я хочу ще нам зробити каструльку. А, стерчо, стерчо, терчеш.
Чисто прикол.
А на в полку.
О! Степан уже тут.
Вже пока.
Чого?
А що?
Мені комп'ютер заборонили, прикинь.
І то, якщо я зараз не виключу, то можуть на деякі дні заборонити.
Добре, папа. Коротше, вибачайте, хлопці, але тепер без Стефана двадцять двадцять п'ять U A.
Всім па-па.
Ну, буде тепер двоє, що сказав.
Коротше, всім папа, сьогодні був Artur двадцять двадцять п'ять U A, Юхим тридцять вісім К і ще Стефан двадцять двадцять п'ять U A, але він вийшов уже давним-давно. Ну, не, не давним. Недавно. Добре, всім папа, давайте доб'ємо триста підписників.